У мене така була мрія, ну була і є, поставити теплиці, такі е, великі теплиці, можливо, хто як бачив, як при в'їзді в Малин поставили там один е, переселенець, чи хто він, я не знаю. Е, ну такі великі, поставили теплиці, там спочатку декілька були, потім стало зараз більше. Але зараз я розумію, що там біля тих теплиць більше даються гранти під ці теплиці, під невеликий відсоток, ну як під відсотки. Просто береш людей. Але ти розумієш, що це дуже тяжкий труд і цим потрібно займатися. У мене кума займається теплиця, то це, це теж дійсно е, тяжкий труд. І ти, якщо там сам, я, наприклад, якщо там займатися, по-перше, в мене немає, ну, бажання є е- відкрити, да, щоб була своя теплиця, але щось там працювати так крепко самому бажання в мене немає. Треба, напевно, ж якийсь толковий агроном, щоб це все розумів, що потрібно сіяти, садити, коли його потрібно садити, коли збирати, що садити і що збирати. До чого? Ну, коротше, смисл в тому, що здаємо землю в оренду, планувала там теплиці, але поки що в мене немає ні, ні ресурсів, ні часу на це і розпорошуватися також. Я розумію, що це буде, не буде толку ніде, якщо ти будеш займатися двома-трьома справами одночасно. Толку не буде ніде. Так що ми тут будемо торгувати, плануємо розширятися. А хто планує теплиці, сад чи якісь ягоди тощо, звертайтеся, два гектари є в оренду. Можна більше домовитися з сусідніми власниками землі.